вісімдесят років – дуже знакова кругла подія після закінчення Другої світової війни на європейському континенті, бо потім там ще була Японія. Так, коротше, зараз вісімдесят років, кругла річниця, але велике запитання. Це ми що, це день перемоги? Чи це день пам'яті? Чи це день примирення? Бо за останні роки як тільки не намагалися в Україні переосмислити цю подію, але на вісімдесяту річницю вже треба якось визначатися. Я хочу сказати, що, наприклад, з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцять третього року в Україні взагалі не було Дня перемоги, був День пам'яті і примирення. Ну, пам'яті ще зрозуміло, а примирення якого? Примирення з ким? Оця українська спроба відірватися від кремлівського наративу «Побєдобєсія, День Побєди», який потім був використаний для атак на Україну, для військової агресії, звісно, ця спроба відірватися від того наративу кинула в Україну в іншу крайність, взагалі відмовитися від слова «перемога». Це при тому, що україн-, український народ і українська нація була другою найбільшою національно-етнічною групою, яка воювала в складі антигітлерівської коаліції і яка, відповідно, за кількістю загиблих під час Другої світової війни в складі антигітлерівської коаліції. Друга найбільша етнічна група, саме українців. Українці воювали там понад шість мільйонів і загинуло військовослужбовців лише там понад два мільйони українців, а е, цивільних і військових понад, там, говорять, сім мільйонів українців загинуло. Тобто украї-, українці як нація, як народ, друга за кількістю етнічна група антигітлерівської коаліції, яка воювала, друга за кількістю, і яка загинула, друга за кількістю. Антигітлерівська коаліція – це Радянський Союз, це США і це Велика Британія. Це основа антигітлерівської коаліції. Але ми вирішили про перемогу взагалі забути і не говорити це. Як так може бути? Тому в двадцять третьому році нарешті повернулася перемога в назву цієї події. І тепер ми вже в двадцять четвертому, двадцять п'ятому році визначаємо офіційна назва така: День пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Тому ця назва вже більш-менш адекватна. З одного боку, ми відриваємось від цього московського побєдобєсія сорок перший сорок п'ятий, а все ж таки йдемо в канву тридцять дев'ятий сорок п'ятий, Друга світова війна. Але водночас все ж таки говоримо про перемогу. І, відповідно, святкуємо перемогу разом з усім світом. З Днем перемоги над нацизмом в Другій світовій війні вітаю всіх. вісімдесят